Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Welcome, welcome! Радий всіх знову бачити. Як деякі з вас знають, а підписники телеграму так на сто відсотків, до речі, підписуємось. Я дивлюсь T N A на постійній основі, та ця компанія зараз є однією з моїх самих улюблених в світі Wrestling. І так вже стало, що в неї робочі відносини з найулюбленішою компанією в лиці W W E. А якщо ви фанат Wrestling, то новина про появу діючої чемпіонки Knockouts T N A Джордін Грейс на випуску N X T для вас не стане чимось вперше почутим. Більше того, слова про неодноразові появи реслерів в компаніях одне одного просто розірвали мій мозок. Тому, знову привідклавши роботу над іншими відео, я поспішив зробити те, до чого зараз лежить душа. Тому сьогодні я поділюсь з вами дрім-матчами або ф'юдами між зірками W W E та T N A, які, на мою думку, вартували б потрачених коштів та часу. А ви, мої любі, заварюйте щось смачненьке та вмощуйтесь зручненько. Адже це час шизобукінгу Джека. Come on, let's go! А почати я пропоную щось лайтового. Speedball Mountain проти New Catch Republic. Дві команди, яких поєднують не тільки учасники з Британії, а й технічний стиль Wrestling. Що робить цю ситуацію досить іронічною, так це те, що Трент Севен був колись в команді з Тайлером Бейтом. Називались вони Mustache Mountain, і це б додало своєї ізюминки в бій. Та невідомо, чим би воно закінчилося, але в одному я можу бути впевнений. Якщо ці четверо опиняться на одному ринзі, то очікуйте пушечний матч. Наступним я бачу бій діючого Digital Media чемпіона T N A Ларедо Кіда та молодої зірки Луча Лібре Дрегона Лі. Думаю, слова тут лишні, тут ми можемо побачити еталонний бій прямо з серця Мексики. Чистий, нерафінований луча стиль. Тим більше техніка обох на бездоганному рівні, на відміну від промо English. Не забув я і про нашого улюбленого хайфлаєра та першого чемпіона W W E Speed Рикошета. Страшно його люблять ставити в дрім-матчі проти різних топових зірок, але що поробиш, якщо краще нього нікого немає? Мій вибір для всіх стане сюрпризом, адже я назву ім'я Леон Слейтер. І тут ви: «Ху, Це досить молодий та перспективний виконавець. Хлопцю лише дев'ятнадцять років, а він вже видає бенгери. Тому я й подумав, що було б дуже чудовим рішенням звести його з не просто ветераном, а найкращим літуном в цілому світі. Це дозволило б Леону й досвіду набратись і показати, що молоде покоління не збирається поступатись старому. Знаю, багато хто хотів би бачити матч Рикошета і Майка Бейлі, але в мене трошки інша візія. Щоб продовжити тему з титулами та мобільними бійцями, пропоную поглянути на діючого інтерконтинентального чемпіона W W E Семі Зейна. Проти нього я поставлю також не самий очевидний pick – Джейк щось. <laughs> Для культистів Телеграму не буде здивуванням, чого я його називаю щосем, коли він something. Просто кожен раз писати його поганяло кирилицею, той ще прикол. Так ось, чому саме вони двоє? На мою думку, це дуже непогана комбінація розмірів і мобільності. Не дивлячись на габарити Джейка, на ринзі він дійсно витворяє щось. Я знаю, кого ви хотіли бачити на попередній позиції. Мустафа Алі, діючий чемпіон X-дивізіону T N A. Але його я хочу звести з іншим мідкардовим чемпіоном. Як ви вже зрозуміли, річ йде про Логана Пола. Я думаю, не варто казати про in-ring ability кожного з атлетів. Що один, що другий видають banger за бенгером та являються яскравими чемпіонами своїх компаній. І, мабуть, може, я не бачу між ними суперхімії на мікрофоні, але посеред рингу «Wow, my God!» Везіть пожежників, в нас вибух! Наступним я поставлю два командних матчі. По ним пройдемось досить коротко. Перший The Rascals проти діючих командних чемпіонів N X T Аксіома і Нейтана Фрейзера. Якщо це не Five Star, то я не фанат Wrestling. А що досить іронічно цікаво, A B C проти O C. Як ви знаєте, я досить високо рейчу A B C та вважаю їх ледь не найкращою командою у світі. Але тут є цікавинка. Що Кріс Бей, що Ейс Остін вихідці з того самого Bullet Club. Звідти ж A B C, Ace and Bay Club. Да, O C – це буквально засновники Bullet Club. І ой, як цікаво було глянути на протистояння старої команди проти нової. Очевидним приколом та ф'юдом смішнявкою вийшло протистояння Awesome Truth і First Class. Це вийдуть такі перли комедії, що можна просто розбирати на меми. Якщо не знайомі з другими, то раджу перейти на канал T N A та глянути, що творять Rich Homie Swan та T N A J Френсіс. Особливо з наступним нашим учасником. Say his name and he appears. I believe in Joe Hendry.
Так, річ іде про улюбленця народу та того, хто зайняв першу позицію в музичних чартах декількох країн. До вашої уваги, Джо Хендрі! Насправді, людина багатьох талантів та завдяки своїй фішці з прожаркою виглядає впевнено проти багатьох суперників. Але для першого потенційного ф'юду я бачу як опонента Домдомича. О, так, скільки всього Джо міг би вигадати про Містеріо. Це були б найкращі панчі, особливо про вусики, які типу пропуск, ну, самі розумієте. Чому я не згадую Ел Ей Найта? Yeah! Розумієте, у Джо і Найта є одна дуже спільна проблема. Вони схожі. Як і візуально, так і по in-ring перформансу. Тобто дуже посередньо. І ставити двох таких собі людей на рингу одне проти одного, ну таке собі рішення. Особливо беручи до уваги те, що навіть прожарочна може не спрацювати. Але є ще одна можливість, яка мені привернулась до уваги, ну буквально перед записом. Як ви знаєте, недавно в Ен Екс Ті дебютував утікач з АУЄ Ітан Пейдж. І одразу націлився на головного чемпіона Тріка Уільямса. Так ось, уявіть, що на Тріка напав Ітан, а разом з ним ну, умовний Керіон Крос. І ось на допомогу виходить Джо Хендрі. Звучить як фантастика, але почекайте, я лиш війшов в азарт. Наступним я відмічу улюбленця Віталіка. All Rise. Деміана Пріста. <clears throat> Ну що поробиш, мені він заходить. Так ось, проти кого Ель Кампіон може поборотись? І я б все-таки знову звернувся до пуерториканського коріння. Згадаймо минулорічний Backlash та топовий main event за участю Пріста. А в T N A недавно повернувся утікач з АУЄ Майк Сантана, який є вихідцем з Пуерто-Ріко. Скажете, банально, але тут, на мою думку, і in-ring перформанс вийшов би дуже непоганий. Далі одна з картин, які я уявляю більш ніж крутими. Main Event Джей Усо проти Сквідварда Джонатана Грешема.
І
Тут же немає аргументів, як ці двоє пов'язані і чому їх бій має щось мати під собою. Це просто два крутих прореслера, за роботою яких приємно спостерігати. Більше того, це було б для Джея цікавим експериментом в незвичному темному середовищі, а Грешему якраз потрібно розвивати персонаж Октопуса. Але в одному я впевнений, це буде banger! Я думаю, що всі, хто бачили королівську битву дві тисячі двадцять чотири, чудово знайомі з чемпіонкою нокаут Джордін Грейс, особливо коли вона зараз завітала в гості до Ен Екс Ті, і на Battleground вона протистоятиме Роксані Перес. І от чесно, я не бачу хоч якоїсь можливості чесного захисту Роксі. Занадто потужно та легітимно виглядає Джаггернаут.
А от та проти кого б вийшов крутий і потужний матч Рія Мамі Ріплі. Це просто два термінатори, яким дай ринг і main event WrestleMania. Вони покажуть те, чим є сучасний жіночий Wrestling. Ще один досить омріяний матч – Гюнтер проти Джоша Олександра. Я думаю, з роботою Ринг-генерала всі ви добре знайомі. Джош, як би так сказати, така ж машина, тільки менше габаритами. Для ознайомлення раджу його другий бій з Крінжо Спреєм на випуску T N A після Hard to Kill. Просто звести цих двох йокудзун вже досягнення. Це буде брутальність, chopfest та дуже технічний Wrestling. Однозначно dream match. Ну давайте <clears throat> закінчимо з чемпіонами. В нас є Коді Роудс і є Мус. І знаєте, щось подібне ви могли бачити на двох останніх маніях, адже Мус по мувсету чимось подібний до Романа. Лиш відмічу, що гарпун чемпіона T N A, можливо, буде ще більш захищений, ніж у Рейнса. Це був би непоганий матч. А тепер дивіться. Я роблю декілька ходів на шахівниці. І те, що має всі шанси збутись, а ви слідкуйте за ходом думок. Сі Ем Панк все ближче і ближче до свого відновлення після травми, та його чекає програма з Дрю Макінтайром. В T N A недавно повернувся Мет Харді. В його брата Джефа через пару тижнів вигасає контракт за U E. І як каже Мет, він просто чекає дзвінка. Що значить, з великою вірогідністю ми побачимо Джефа Харді в T N A. А тепер складаємо два і два. Я думаю, багато хто був би готовий багато чого віддати, щоб побачити матч або навіть цілий feud Сі Ем Панка проти Джефа Харді два. І яка ж це, блін, голосна вивіска. Але anyway, кого я тут, блін, нафіг обманюю? Всі хотять бою Коді Роудса і Коді Дінера. Переможець забирає ім'я, а програвший е- іде в A E. То що? Ось такі в мене dream матчі реслерів W W E та T N A. Чи збудуться вони? Who knows? Але одне можу сказати точно. Ми дійсно переживаємо революцію та розквіт Wrestling, коли W W E можуть дійсно дивувати. І мені дуже подобається те, що я бачу. А як вам мій шизобукінг? Пропонуйте в коментарях свої dream матчі. Хто знає, може, саме у вас дар провидця. А якщо відео сподобалось, то ви знаєте, що робити. Термінатор, підписка на канал та клік на дзвоник, щоб не загубити наступне моє відео. Всім величезне дякую за увагу. До скорих зустрічей і... Arrivederci!
But your father's dead. If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, light will take you.